Чому споритись за землю так дорого? Давайте розповім на прикладі історій судових, які у мене в адвокатському об'єднанні існують. Ну, до прикладу, звертаються клієнти до нас, десь, здається, років два тому була ця історія, і кажуть, що сусіди наїхали їхньою землею, так і кажуть, і тепер кусок у них відсутній. Тобто сусіди зробили документи, і така відбулася накладка земельних ділянок, і не знають, що далі робити, не можуть там приватизувати і так далі, і тому подібне. І можна цю справу вирішувати в судовому порядку. Тобто нівелювати документ про право власності, скасовувати, грубо кажучи, його, відповідний запис забирати із відповідного реєстру. І ми стикаємось із наступними проблемами. Потрібно, щоб були залучені землевпорядники, які б поміряли знову і сказали, а як же ж правильно. Також це витрати. Також залучаємо ще судового експерта. Я в переважній більшості його одразу залучаю. Він до того, як ми звертаємось до суду, приїжджає, бере там ті виміри, які йому необхідні. Саме він вказує, що от йому потрібна зйомка відповідна, тобто залучаємо одразу землевпорядників, вони проводять повторно всю ту зйомку максимально правильно чи перевіряють існуючу. Також в землевпорядному інституті буває, ще знаходимо ті файли зйомок сусідів, наші, і дивимося, в чому ж там недолік. Тобто велика така активність полягає в підготовці до того, як ми звертаємось до суду. Тобто до того, як подаємо позов в суд, потрібно розібратися. Можливо, праві не ми, а можливо, праві не сусіди, а можливо, ще якісь сусіди. І буває так, якщо це якийсь населений пункт, то отак от зміщуються земельні ділянки. Я думаю, ви розумієте, про що я говорив, якщо у вас така ситуація. Тобто не лише наш сусід порушив, а ще й ті всі сусіди, односельчани, співжителі даного міста. Хтось один порушив принцип, і воно все так злізло. Буває таке, ой, дуже часто буває. І тому, як ви розумієте, це все впливає на обсяг роботи. Тобто юристи розуміють, що може бути додаткова така ось робота, пов'язана з тим, що необхідно зрозуміти, де ж Ця зарита собака, звідки ноги ростуть? Хто допустив перше порушення? Воно, буває, допускається по-різному, тому що в різні часи оці ось кадастрові зйомки робились, прив'язки і так далі і тому подібне. Хтось це робить вручну, хтось через спутник, і є помилки. Тим паче, якщо є такі недобросовісні землевпорядники, вони допускають помилки, потім вони десь кудись їдуть, тікають, завершують свою діяльність, файли не передають. І така от ситуація колапсу може виникнути. Особливо, коли там значно земля з'їжджає. Наприклад, в цій історії, яка була у нас, вона з'їхала прямо на будинок. Тобто частина будинку наших клієнтів, яка земля ця споконвіку їм належала, тепер цей будинок навіть стоїть на землі сусідів. <laughs> Да, така от історія. І очевидно, що потрібно втрутитись у цю ситуацію, бо вони не зможуть продати, ніхто не захоче купити такий будинок, який стоїть своєю частиною на землі сусідів, а в сусідів є відповідна документація. Так, звичайно, що можна було б вирішувати це питання якимось чином в мирному форматі з сусідами, одначе тут, можливо, якісь наші національні нотки, пов'язані з землею, відіграють свою роль. І не всі сусіди погоджуються на таке от мирне врегулювання, хоча, очевидно, саме і для них, що тут наявна помилка, така от неузгодженість. Хоча бувають, да, ситуації, коли сусіди йдуть на таку ось мирову і вони визначають, що добре, давай тобі ось цей кусок земельної ділянки, а нам дай ото якийсь інший там під садом чи під іншим приміщенням, чи і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це більш оптимальний шлях вирішення. Також, крім землевпорядників, судових експертів, залучаються ще органи місцевого самоврядування. Сільська рада, міська рада, які повинні будуть приходити. Також вони здійснюють обміри. І насправді їхня участь, така, в ряді випадків номінальна. Хоча і земельний кодекс говорить про те, що земельні спори можуть вирішуватись не лише судом, а й органом місцевого самоврядування. Проте рішення органу місцевого самоврядування ми не можемо сказати, що вони набувають такого примусового характеру, або загальнообов'язкового характеру. І тому переважна більшість клієнтів, які звертаються до юристів в халепах із землею, саме хочуть судової форми захисту, хочуть, щоб було рішення суду, щоб на підставі цього рішення суду реєстратор, до речі, реєстратор, він може сидіти в ЦНАПі, тобто це такий підрозділ міської ради, де він веде ці реєстраційні дії. І він також може не погодитись навіть з рішенням суду і не виконувати його. І треба декілька разів повторно судитися.
Буває, що і орган місцевого самоврядування, навіть коли в нас є одне рішення суду, його не виконує, і потім ми судимось в адміністративному порядку. Тобто спочатку цивільна справа, потім справа адміністративна, відповідно до кодексу адміністративного судочинства. До чого я веду? Тобто ви бачите, що тут багато роботи. Не схоже це на справи про розірвання шлюбу, де свідоцтво про шлюб, дізналися адресу протилежної сторони, подали, і там через пару місяців у нас вже є рішення суду. А тут такий проектний ризиковий момент може бути. Ми ящик Пандори, тобто відкриваємо, а там може бути проблем, як якийсь погріб, який не відкривали. Відкриваємо, а там не дуже приємно пахне. Так і в земельних цих спорах. Відкриємо земельну документацію, а там все таке. <laughs> Не дуже приємне, не дуже приємно пахне, заплутане, документи не зроблені. Проте варто все ж таки цим зайнятися, тому що земля росте в своїй ціні. Більш того, якщо у вас все юридично закріплено, то ви, скоріш за все, продасте з більшим успіхом, ніж ваші ті всі сусіди, оточуючі, в яких є певні недоліки в документах. Це однозначно. Мабуть, що переважна більшість наших клієнтів хочуть збільшити вартість землі і своєї нерухомості. Бо, до прикладу, інвестувавши там $1000 у це земельне питання, ви в ряді випадків збільшуєте цінність вашого майна там на 5-10 тисяч, а то й навіть ще і більше, бо ви не можете його продати. Тобто за $1000 ви купуєте 10 тисяч доларів. Інвестувавши 2000 доларів, 20. Ну, є певна пропорція. До речі, можемо з вами порахувати до того, як розпочнемо судитись. Це мені цікаво. Зокрема, в кожному випадку презюмувати, а наскільки збільшиться вартість майна, якщо оці ось юридичні проблеми узгодити і позбутися них. Щось подібне до того, як зростає цінність людини, яка гарно розпочала там виглядати, похудала, вставила собі зуби, отримала певну якусь освіту, тобто її цінність як в соціальному плані, так і в індивідуальній комунікації зростає, аналогічно із землею та нерухомістю. Тобто вона однозначно зростає, всі це розуміють. Ну, повторюсь, що є така ще національна особливість, за якою наші громадяни не люблять, коли сусіди щось там отримують на халяву, тим паче незаконно. І тому буває навіть діло принципу. Тобто 50 сантиметрів землі ніколи не передамо сусідам, тому що вони там такі-то, такі-то, сякі-то, і ці судові спори мають місце. Ну, у мене це також часто. Я пояснюю клієнтам, що, можливо, було б добре взагалі не судитися або якимось мирним шляхом Проте, я озвучив, якщо клієнт не погоджується, то яка мені там різниця? Ми розпочинаємо цю всю судову тяганину, клієнт несе витрати. Буває так, що за результатами все ж таки домовляються, але це дуже рідко. Врешті-решт, все завершується тим, що є певне рішення суду, яке потім виконується шляхом внесення відповідних записів у реєстри державні. Що ще необхідно врахувати? Тут може бути багато судових засідань по цих справах. Якщо ми дуже добре це все так розжуємо, розпишемо, зробимо експертизу судову до того, як подамо до суду, то, в принципі, судді мало роботи. Якщо ж ми так похапцем то все зробимо, відправимо, а там уже по ситуації будемо дивитися, то насправді не дуже така історія, тому що потрібно буде вже в судовому процесі призначати засідання окремо для вирішення клопотання про призначення експертизи, для уточнення питань. Тому було б добре підготуватися до того, як звертаємось до суду. Скорочує на роки цю всю судову тяганину, бо інакше, повторюсь, ви будете судитися рік, два, три, а то навіть і 5. Тобто, чим краще ми підготуємось, чим краще у нас така буде технологічна карта нашого судового процесу розроблена і деталізована, чим краще ми вже одразу з'ясуємо, хто буде виконувати ту чи іншу функцію, наприклад, хто буде судовим експертом, хто буде землевпорядником, хто буде робити зйомку, хто буде вести цього землевпорядника, хто привезе його, ну і так далі, і тому подібне. Все, і тоді воно все йде як по маслу. Якщо ж цього не зробити, то <clears throat> можна роками, якщо навіть не десятиліттями, оцю всю проблему вирішувати, і вона і не вирішиться. Тому юристи беруть більше грошей, ніж, повторюся, за звичайні справи. І якщо щось трапляється з юристом, то такі стоси документів треба передати іншому юристу, а йому ж це треба все вивчити. Це проблемно, тому він також буде хотіти більший гонорар. Або щось трапиться, до прикладу, з землевпорядником, щось загубиться із того, що частину він роботи зробив, і знову по колу це все буде. Або, можливо, суддя звільниться, а в нас принцип безпосереднього судового розгляду, тобто потрібно знову буде передати новому судді справу, і він спочатку повинен все це вирішувати, по-новому призначати експертизу, ой, там багато клопотів. Я вам от натякнув, чому справи земельні такі складні, і, в принципі, ви можете до того, як розпочати цю всю таку судову епопею, звернутися до юриста, щоб він вам розписав алгоритми, як це у вашій ситуації може бути, орієнтовні строки надав, не строки, як у вас буде, не вгадав їх, а просто повідомив, а як у нього було вже в досвіді. Тобто, за скільки цей етап пройшли, за скільки цей, скільки в грошах обійшлося фінансування того чи іншого етапу. І у вас буде така от карта, такий проект, така от інструкція, чек-лист. І ви розумієте, ага, о, Зараз у нас буде така подія, треба стільки-то грошей на таке-то число. Результат буде такий, що отримаємо той чи інший документ. З моєї точки зору, так найпростіше будувати відносини з юристом. Більше того, ви можете навіть декількох юристів залучити. А, ще забув сказати, що можуть бути також тут залучені і нотаріуси, а не лише там реєстратори. Ну, тобто така от справа із залученням великої кількості стейкхолдерів, ну, тобто учасників цього ось дійства. Не скажу, що воно веселе, але і не так, що і сумне. Ну, то от таке ось воно існує, і цю рутину потрібно зробити. І результат, можливо, вам сподобається. Ну, я надіюсь, що сподобається. Але краще, повторюсь, підготуватися. Тобто я вам оці ось ваші очікування, можливо, райдужні дещо розвіяв, або навпаки, ви це розуміли і просто структуризував вам ваше уявлення трішки, принаймні на пару там, в чому ми будемо структуру вимірювати розуміння? В сантиметрах, міліметрах, кілограмах, в інтенсивностях, якихось в джоулях. Ну, ви самі розумієте, в чому ваше розуміння можна поміряти. Тому, якщо є якісь у вас проблеми з землею, з земельними питаннями, зв'яжіться зі мною і задайте ваше питання, яке уже давним-давно необхідно було задати. І розпочнемо його розплутувати і вирішувати прямо із сьогоднішнього дня, прямо із цієї миті, прямо зараз.